Штаб працює з 1 березня, я з 1 квітня. Ну, людей у нас набагато більше, ніж іде згідно з розпорядженням. Займаємося всією областю, отримуємо гуманітарну допомогу від донорів, реалізуємо різні проекти, програми і це все розподіляємо по громадам всієї області. В Миколаїв ми відправили більше 120 тисяч проднаборів, 186 тисяч людей отримали гуманітарну допомогу. Ну, частину з цих 186 тисяч це надавала безпосередньо громада допомогу. Тобто це от спільний такий результат. Ми з частиною команди до того, як зайнялися штабом, ми займалися військовими тільки, то ми розуміємо, що допомагаючи військовим, ми таким чином зменшуємо кількість проблем, які будуть у цивільних. Тому всі можливості, які у нас є для того, щоб допомагати військовим, вони не такі великі, як, наприклад, у фондів, які спеціалізуються на цьому. Тому що ми не отримуємо допомогу безпосередньо для військових. Сухпайок цивільним не потрібен. Їм потрібні продукти харчування звичайні. Питна вода у цивільних, доступу до питної води в 10 разів більше, ніж у військового, який знаходиться в зоні бойових дій. І ми розуміємо, що саме для військових оці от перелік товарів, вони необхідні, то ми віддаємо військовим. Дуже велика робота по забезпеченню медикаментами. У нас там десь два десятка заявок на медикаменти, і те, що в нас надходило від донорів, ми передавали, і ми постійно питаємо, чи треба і командування, і окремі частини, чи треба їм ліки. Якщо потрібно, то вони пишуть заявку, і ми все, що в нас є, ми передаємо. Те, що стосується військового обладнання, амуніції, то у нас є партнери, донори, які закуповують, і до нас звертаються з питанням, кому це краще передати, і ми тоді шукаємо, кому потрібно в першу чергу. У нас були різні приклади, і літальні апарати були, і рюкзаки, і автомобілі, і всякі там тактичні окуляри, шкарпетки і таке різне. Найбільше, що було, це партія була бронежилетів. На Одеську і на Миколаївську область наші партнери зі Львова, Львівський оборонний кластер передав 1055 бронежилетів. Ми 500 відправили в Миколаїв, а ще 555 залишилось у нас в Одеській області, і ми передавали відповідно на Збройні сили і на ті інші підрозділи, які є і працюють в зоні бойових дій в першу чергу, тому що в першу чергу закривається потреба тих, хто безпосередньо бере участь в бойових діях.